16 травня у Сумах попрощались із полеглим оборонцем України Сергієм Носовим. Вшанувати пам'ять 45-річного воїна до храму святого Георгія Переможця прийшли його рідні, друзі та знайомі. Галина Греченко, говорить, запам'ятала Сергія як доброго та життєрадісного чоловіка, який всім завжди приходив на допомогу.
Я крісна мама. Я дуже потеряла свою, считай, дитину. Ця людина була дуже золота. Він був дуже жалісний. Йому була і комашечка дуже жалко, і собачку жалко. Він навіть їхав десь, був у лісі, і хтось викинув собачку і положив у той коробочок. Він забрав ту собачку, отаку манюсіньку, привіз додому. І він над ним, як над дитинкою був.
Сережа був відважним хлопцем, роботящий, трудолюбивий, дуже любив своїх батьків, дуже любив брата свого, не щадив себе ні в якій роботі. Гарний хлопець, хлопець з великої літери. Хай покоїться з миром. Була сім'я, сину 22 роки, мабуть, вже. Ну, він зараз не тут, він зараз навчається в Польщі. Дружина померла в нього.
Молодший сержант Сергій Носов ніс службу гранатометником у стрілецькій роті. Загинув 8 травня під час виконання військового обов'язку, повідомив виконуючий обов'язки начальника служби зв'язків з громадськістю обласного центру комплектування Олександр Варуха.
Пішов захищати батьківщину і загинув з нею. Значить, це вже хороший хлопець.
Був веселим, добрим, таким, ну, хорошим був хлопцем.
Поховали захисника України Сергія Носова на Алеї Слави Баранівського кладовища. Катерина Іваненко, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.